Всім привіт! У нас сьогодні на двох 6 яєць. Думаю, якщо я почну записувати влог, то це, знаєте, це як розпочати щоденник. Важко зранку сьогодні просиналася, дуже тяжко підіймалася. Зараз зробимо яєчню, кавусю. Війна розпочалася, я почала пити розчинну каву. Ніколи за собою такого не помічала. До речі, зверніть увагу, у кого проблеми з тиском, шикарна річ, кава без кофеїну. Колись цілий рік не пила каву, тому що мені не можна, в мене тиск. І мені вже таке почалося, що вже кава мені так ввижалася, снилася. Ах, зайшла в магазин Контрабас, а там Контрабас, ви зрозуміли, чому він так називається. У нас вони по всьому місту. Дуже цікавий магазинчик. А мені говорять, візьміть таку іспанську каву. І все, почалася ера кави у мене в моєму житті. Я то цілий рік колись не пила, думала, що коні двину. Настрій почав поліпшуватися. Зараз начистю картошки, схожу до магазину. Ви знаєте, я замітила, що я не можу чистити непомиту картоплю. І, до речі, рукам набагато гірше, коли картоплю я чищу таку суху, чорненьку. А так я зараз її помию, і рукам проблем потім менше. Вони залишаються біленькими. Все, продовжую своє відео далі. Уже приїхала я з магазину і хочу поділитися тим, що купили. Нічого такого особливого, але цікаво буде, я думаю, і ціни побачити, і взагалі, які продукти в нас продаються. Тут у мене філе курчатка бройлерів, золотко. Получається десь кілограм тут. 143 гривні і піджарка. Піджарка, можна наготувати дуже багато всього. Піджарка тут виходить 700 грам, 137 гривень. Потім у мене що йде? Потім у мене, не знаю, чого на них написано сушки, ну бублики. Це серед для мене найсмачніші бублики, бачите? Вони без пальмової олії, просто на нашій соняшниковій олії. І вони дуже-дуже смачні. Бублики. По чому вони? 28 гривень. Так, це вафельки Мілка.
Тут вони взагалі дуже хорошим складом. Стараюся щось із мілки кожен раз взяти, тому що чогось такого хочеться. Получається 53 гривні. І 53 гривні вафлі, зефір Жако. Тут у нас 6 штучок. Получається 53 гривні. Так, далі. Молочко згущене. Молочко згущене. Раджу брати свою лінію, воно зараз для мене найсмачніше і найякісніше, тому що завжди брали з хлопчиком, чогось воно мені не пішло з хлопчиком, тому що я його брала в металевих банках два рази, і я його варила. В принципі, я його завжди варю. І воно мені два рази за 2 години варки не зварилося. Я відкрила його, коли воно вже застигло, а воно вареним не стало. І я перестала його брати взагалі, навіть і в такій м'якій упаковці. І тепер почала брати свою лінію. Склад чудовий написаний і на смак нормально. Так, далі, що тут у мене? Гірчичка з хрончиком верес. Це чоловік мій любить таке. Я таку не їм. Я люблю вінницьку гірчицю. Гірчичка в нас 15 гривень. І цей соус він теж полюбляє іноді 24 гривні. Огірки. Огірки тут у мене 2 по 200, чомусь так вони написали. 400 грам огірків тут. І огірочки 400 грам, 40 гривень. Пакет, а, це просто пакет маленький, хліб. Криворізький і миколаївський. Криворізький по 17 гривень, отакий український новий подовий. Я, боже, щось хліба так багато взяли, не знаю. Мабуть, одну хлібинку зараз заморожу, тому що багато реально взяли. І миколаївський у нас по 13 гривень. Молочко простоквашино 39 гривень. 39 гривень. Потім йогурт. Своя лінія дуже смачний, 45 гривень. Тут полуниця і ревінь. Дуже цікаве поєднання. Шинка. Дуже раджу цю шинку. Звичайно, стабілізатор у ньому є, але, ви знаєте, міг бути і ще гірший склад. Ну, іноді хочеться такого чогось швиденького і покласти на хліб, зробити бутерброд і схряцать швиденько. Рулет курячий, шинка в оболонці. Дуже-дуже смачний. Дуже. Так, і ця шинка в нас коштує 127 гривень. Оцей батончик 500 грам тут.
500 грамів. Далі пакети для сміття 34 гривні. Тут дуже багато. Жаль, звичайно, що я не люблю чорні, не люблю страшне. Ну, добре, що вони вибору зовсім чомусь не було. Лис Борис. От такі у нас пакети звичайні, прості, з зав'язками зовсім не було, не знаю, якось будемо справлятися. Сир кисломолочний. Дуже люблю цей сир. Покажу, ще люблю, називається український. Так, це виходить в нас сир кисломолочний 55 гривень. Мило. Мило Факс. Для мене воно найкраще. Ніколи воно мені не пахне старим. Дуже-дуже хороше мило, це зверніть увагу. <laughs> Але ж воно подорожчало, як скажене. Було 38 гривень, зараз 51 гривня. А було 38 гривень. Но зверніть увагу, дуже хороше мило. Дуже. Далі. А, цукерко Жако. Цукерки Жако, пташине молоко. А де то є? А, це не я брала, це, мабуть, чоловік взяв. Ось пташине молочко. Тут у нас, а не написано, яка вага. Написано, що тут на 30 гривень. А, 150 гривень. 150, а, 200 грамів. Тут 200 грамів на 30 гривень. І помідорчики. Тут на 40 гривень помідорів. 5 штук. Томати тепличні. 58 гривень. На 50 кілограмів тут на 40 гривень їх. Все. Оце все, що взяли. І ця вся наша покупка складає 1108 гривень. Це десь приблизно, якщо брати курс по 40 гривень, якщо в доларах дивитися, це десь 28 доларів. Оце коштують оці покупки. По великому рахунку, дякуємо Господу. І тут з м'яса можна переготувати дуже багато всього, якщо розумно готувати. Так що дякую за увагу, що ви вислухали мене. Друзі, а яйця? І два десятки яєць. Я не знаю, яйця, якщо в хаті є, все, голоду не буде. Яйця куряче. Тут два десятки яєць на 115, майже 116 гривень. Яйця по 58 гривень. По 58 гривень. А томати по 65. Томати по 65 гривень, а яйця по 58 гривень. Це ще нормальна ціна. Я бачила і по 75, і по 73. А зараз я їх перекладу в коробки, такі закриті, і покладу в холодильник. Оце такі наші покупки.
Так що будемо готувати, щоб, не знаю, магазин вже, мабуть, дуже давно ходили. Мабуть, цей тиждень і не ходили. Хліб тільки брали і все. А тепер будемо готувати з цього, вигадувати щось смачне. Будемо варити борщ, суп будемо варити і готувати. Все, дорогенькі, закінчую наш сьогоднішній день. Дуже дякую, що були разом зі мною. Підписуйтесь на канал Zhanna ARTBURT. До нових-нових зустрічей!